Три ознаки того, що тобі, мала, пора йти геть з цих відносин. Ознака перша. Ти вибачаєш всі його дії. Причому вибачаєш дуже швидко, бо ти розумієш, що буде, якщо ти будеш намагатися показати характер, в який тотальний піздець це перетвориться. Тому ти вирішила, що тобі простіше бути типа мудріше і швиденечко це все залагодити. Ти така не жінка, а, знаєш, такий суперклей, який можна намастити на будь-яку поверхню. Він все стягне. І ти вважаєш це силою. <laughs> А він вважає це слабкістю. І він знає, що щоб він не накояв, його плани на вечір жодна не змінить. Він тебе довів до сльоз. А ти через 10 хвилин така: "Усміхнена мала, все нормально". Ніхуя так не нормально. Історія друга, коли твої просьби просто нівелюються. Не говорила, немає тебе. Ти можеш повторювати одне і те ж саме день за днем. Отак, як він прогибає тебе з історією з вибаченням, да? От тут ти ж, а тут він тебе взагалі не помічає. Ти просиш, будь ласка, не роби так, мені так боляче, або, я не знаю, відклади телефон, коли ти зі мною розмовляєш, мені не подобається. Давай, давай, мені голос твій дуже приємний. Бухті мені, як космічні кораблі, бороздять Большой театр. А-а. І третя історія. Ти потрібна лише тоді, коли ти зручна і послушна. А коли ти незручна, і це не означає, що в тебе з'явилася раптом власна думка, навіть не про це. Це про те, коли ти захворіла, киця. А тобі не те, що поряд з тобою ніхто не сидить. Він вважає прям перемогу вчинком замовити їжу, бо, ну, по-перше, ти не вмираєш, тому можна встати і приготувати вечерю. Але добре, я такий герой, замовлю тобі, так і будь, чизбургер. Коли тебе немає як людини, коли тебе немає як особистості, коли тебе немає як жінки, в мене одне запитання: що ти робиш в тих стосунках? Ти думаєш, що оце все мені прибачилося, да? Просто так стали зірки і воно само розвидниться? Ні, киця, ти будеш в них тонути. А тонути чи літати – це твій вибір. Я свій колись зробила і про нього не шкодую.